Це не мені тістечка, це в нас сьогодні гості. Я купила гостям, хазяйка така, що не можу спекти тістечка. Але я вам хоча б їх покажу, бо вони дуже красиві, дуже. Ну, не буду хвастатися, ну, напевно, ви таких, може, ще й не бачили. Дивіться. Ви бачите? Господи, тільки не впустить, бо це ж кожне тістечко посчитано для гостей. Ви бачите? Ай, ай, ай. Господи, Таня, нет, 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 нет. Склеїлись. Ну, це ж надо отак. Ну, така ж пакость. Спокійно. Ні. О, фух. Склеїлись два тістечка, гляньте. Ай, тріснуло. Це горішок. Ви бачите, це тістечко горішок. Всі ж впізнали. Ну, це дуже красиво. Всі потріскалися. А це тістечко троянд. Ой, ой, ой. Гості, прощайте мене, бачите? Тістечко горішок. Тістечко троянда. Главне не впустить. Откриваємо далі. Я вибирала самі красиві, щоб ви понімали. Воно дороге, зараза, але ж зараз дуже важко вразити тортом. Ну, особливо, коли ти ще не суперхазяйка, то тортом ти не вразиш. А ось отакою штучкою інтересною, ви бачите? Ай, погано, воно не дуже не передає картинку, але я буду вам підносити. Дивіться. Ви бачите? Це морозиво. Це тістечко морозиво. Так. А це тістечко ж яйце. Ви ж поняли, так? Господи, тільки не впусти, Таня, тільки не впусти. Тобі це гостям давать. Дивіться. Ви бачите, це гніздо із яйцем. На вітрині воно було красивіше, якщо чесно. На вітрині здалеку воно було дуже гарно. А зараз я так на нього дивлюся, думаю, боже, Таня, що ти нагребла? Так. Убираємо. Так. І це самі скучні, походу. Це кокосова трубочка з кокосом. Це все кокосове. Бачите? А це. Ой, воно взагалі без підложечки. А це мангова чи маракуєва. Воно кольору лаванди, але це якесь манго-маракуя. Витягуємо акуратно тістечко. Так, перше єсть. Тепер до нього йде трубочка. Тепер до нього йде горішок. Горішок. Так. Нема місця. Та йомаю. Красиві тістечка, зараз я їх просто. Так, горішок іде, бачите? Так.
Тепер іде квіточка. Так, квіточка. Так. Тепер іде морозиво сюди. Воно сюди не влазить. О, оце називається вміла готувати, не вміла подавати. Ну, купила ж гарні тістечка. Ну, ти можеш їх викласти якось нормально. Зараз друга миска. Ось. І дополнительно на блюдечко. Це мені мама привезла з села. Ось іде морозиво. Ні, іде яйце. Яйце ж дуже ценне. Мої гості мене простять, що я тут отаке творю. Ні, воно маленьке, це блюдечко. Так, щас, щас, щас. Ось сюди. Ось. Сюди я кладу яйце і морозиво. О. Так. І тепер зацініть. Яйце і морозиво. Ви бачите? Ви бачите, оце у людей, у кондитерів оце хватає. Я не знаю, ну, я розумію, що це набита рука, але терпіння оце все виробить. Так, оце. І оцей горішок, трубочка, оце якась непонятна штучка і квіточка. В магазині на вітрині воно виглядало цікавіше. Але, в общем, я це все даю гостям. Те, що буде моє, я вам розріжу, щоб просто ви приблизно уявили консистенцію чогось одного. Голосуйте, що вам розрізати? Морозиво, яйце, квіточку, горішок, кокосову трубочку чи оцю полосочку фіолетову. Я впевнена, що її ніхто не захоче. І що ви всі проголосуєте або за яйце, або за горішок. Ану, я оцей, як там його називають, провідець, провидець чи ні, чи ванга, чи не ванга. Так, мені здається, що ви проголосуєте за яйце і за горіх. Але я можу помилятися. Трубочка, жовта квіточка або морозиво на паличці. Рішайте, дівчатка. Одне якесь розріжу публічно, а решту ж віддам гостям, бо це ж не мені, це ж гостям. <laughs> До речі, оце зараз роздивилася, а яйце дійсно схоже на картоплину. Не на тістечко картошка, а на картоплину. Так, я мовчу, бо я зараз почну наїжджати, але яйце не кругле. Яйце якесь. А морозиво дуже симпатичне. Мені сподобалося. Ох!
Оце похоже на мило, такої форми роблять. Ну, горішок, горішок інтересний, звісно, да.
І вже постфактум скажу, коли ми попробували оці всі тістечка, то вони всі смачні. Вони абсолютно всі смачні. Але кажіть, яке, я вам його розріжу. Я просто завтра куплю в магазині, бо вже всі з'їли, вони всі смачні. Яке вам розрізать, в общем, поїду, куплю і покажу, бо дуже інтересна штучка. Мені понравилось. От чесно, гарно придумано.